Добрий день, шановні глядачі. Розповідаю, як і обіцяла, про свій здоровий спосіб життя, скільки часу я на це витрачаю, у які кошти мені це обходиться, тобто ділюсь своїм досвідом. Сподіваюсь, що вам буде цікава ця інформація, можливо, наштовхне вас на якісь думки, можливо, щось ви візьмете до відома, скористаєтеся чимось. Тому, будь ласка, підбадьорюйте мене лайками, репостами, коментарями. Як завжди, я дуже-дуже рада вашій увазі. Підписуйтеся на мене, якщо ви ще цього не зробили. І, будь ласка, споживайте корисну, цікаву та актуальну інформацію. Отже, нагадую про себе, що мене звуть Ольга, мені 33 роки. Я нещодавно вирішила переформатувати свій YouTube канал, тобто зробити його більш з опором на тему молодості, на тему здоров'я, здорового образу життя. Чому я так вирішила зробити? Можливо, ті, хто слідкують за мною, вони вже пам'ятають, що буквально після мого дня народження у лютому в мене почалося загострення хвороби, з якою вже раніше я зіткнулася. Тобто це нервовий був розлад, невротичний такий розлад, ну, спровокований, у мене були і стреси численні, в тому числі стрес від війни, як ми всі переживаємо, були там свої особисті негаразди, і дуже мене виснажили дві роботи, навчання, блоги, тобто була просто перевтома така хронічна, і це вилилося у такий от невроз, і, відповідно, в мене стався розлад харчової поведінки. Тобто зник апетит, а оскільки я і так <laughs> завжди була дуже стрункою, і мене це налякало особисто, я стала думати, що треба якихось мір вживати, бо це вже нікуди не годиться. І тоді мені спало на думку, щоб і себе також стимулювати, тобто змінити формат мого каналу, додати сюди більше таких мотиваційних відео про укріплення свого здоров'я та тіла, про те, як я зміцнюю свій організм, про те, як я дбаю про здоров'я та молодість та довголіття. Ось мене наштовхнуло, <laughs> такий мені інсайт прийшов, і мене наштовхнуло це, ну, на цю тематику. Отже, в мене зріст 165 сантиметрів. Від самого 16-річчя я почала худнути, але тоді це не становило такої проблеми. Ну, тобто при 165 сантиметрів в мене завжди була вага десь там 42-45 кілограмів, там, ну, нехай 44, мене це влаштовувало. Але я була молодша, відповідно, і з роками, насправді, Та вага, яка була дуже класною, там, чудовою взагалі в юності, вона вже, коли тобі вже 30 плюс, там, а вже і після 40 тим паче, треба набирати все одно ваги, бо для здоров'я, для гарного самопочуття потрібно, щоб було більше. І ніколи я не страждала від чи то анорексії, чи то втрати апетиту, ніколи в мене такого не було. А ось тут я зіткнулася з тим, що вперше таке от у 33 роки, що я просто втратила апетит, ну, раптово, і вже 3 місяці я з цим борюся. Тобто вранці в мене такий повноцінний гарний прийом їжі, а потім вдень і ввечері я буквально, ну, майже не можу себе примусити. Тобто я себе там стимулюю, <laughs> роблю собі щось, або якісь бульйончики, або коктейлі якісь молочні, бо насправді, ну, не хочеться їсти, але намагаюся на це вплинути, на цю ситуацію. І в цьому самому відео я, власне, розказую про те, як саме я впливаю на це, як я з цим борюся, яких заходів я вживаю. Тобто ви можете це побачити на моєму власному прикладі. І хочу вас попросити бути обережними в коментарях. Звісно, можливо, хтось захоче висловити свою думку, але, будь ласка, будьте тактовними. Не треба мені писати, що 40 кілограмів, о Боже, це такий жах, як ти себе могла довести до такого життя, або що ти нам тут пропагуєш, ти там сама така от худорлява і ти не можеш тримати власну вагу, а що ти тут, чому ти нас тут навчаєш і взагалі, що ти тут робиш? Якби, ну, не треба цього писати. Я ще раз наголошую, що сама я також зараз знаходжуся у стані боротьби, тобто за своє здоров'я, за покращення свого стану. І я теж в цьому зацікавлена, просто я своїм прикладом показую. Я теж не ідеальна людина, я просто своїм прикладом показую, як я це роблю, щоб ви також дивилися і щось своє взяли до відома. І зараз я так зустрічаю такі коментарі від своїх підписників, які кажуть, що нібито та ну що там 30 років, це ще така квітуча молодість, це майже юність, що там можна підтримувати, що там взагалі, про що там вести розмову. Ні, друзі, 30 років – це, звісно, молодість. Тобто це такий стан твого життя, такий період, коли так, нібито ти маєш вигляд, не, ну, тобто ти нібито маєш вигляд такий самий, як було у тебе там в 20 з чимось років, ти наче не змінилася, ти дуже сильно не постаріла. Але це тебе вводить в оману, бо тобі здається, що ось я ще там ого-го, в мене там все чудово. Але насправді ні, бо Чому ні? Чому саме після 30 треба вже про себе піклуватися? Бо, по-перше, це наш спосіб життя, який ми ведемо більше, що ми виснажливо працюємо, що у багатьох є діти вже в цей період, ну, у основної маси вже є діти. Тобто ми виснажуємо себе нездоровими звичками, нездоровим харчуванням. За численні роки, там, умовно кажучи, у кого коли почалася трудова діяльність, за багато років це втома вона накопичилась. І організм вже починає страждати. Звичайно. Тобто, ну, це такий процес, він закономірний. Наші звички, наш спосіб життя, наша робота. У багатьох зараз робота, яка без дотримання якихось соціальних гарантій і відпустки немає такої повноцінної, немає можливості якось відпочити, а у кого ще маленькі діти, це ще навантаження додатково. І організм вже починає втрачати свій запас міцності, про нього треба вже піклуватися. Це той самий період, коли вже оптимально розпочати роботу над собою, над своїм здоров'ям. Тобто, сподіваюся, що я донесла до вас свою думку, те, що хотіла сказати, що насправді так, ніхто не каже про те, що в 30 років вже ти розвалишся і все, і тобі треба там готуватися, шукати собі місце на кладовищі. Ні, ні, друзі, це не так. Але у 30 плюс вже треба починати більш дбайливо ставитися до себе, розуміти, що багато хвороб просто не розсмокчується само собою, що треба докладати зусиль, якщо ти хочеш жити здорово, довго, щасливо та повноцінно. Отже, короткий огляд моїх корисних звичок, що я роблю і скільки часу в мене на це витрачається і коштів. Отже, уважно дивимось. Цю калорійності, яку я для себе скачала. Це такий застосунок, щоб контролювати набір своєї ваги або скидання ваги, кому що треба. У мене мета – це набір ваги. Хочу досягти 50 кілограмів або принаймні проміжний результат – це 45 кілограмів. Ось сюди я вношу дані стосовно того, що я споживаю протягом дня. Воно вже автоматично підраховує кілокалорії. Там можна вибрати із списку те, що пропонується, або вносити щось своє, воно вже автоматично все буде записуватися в цю таблицю. Також тут додається тут ваша активність, скільки ви кілокалорій витрачаєте протягом дня, протягом доби, і, звісно, ваш режим пиття, тобто скільки ви споживаєте рідини, ну, чай, там, кава, вода чиста. Ну, чисту воду мені пити важко. Я в основному споживаю чай або сік, тобто або компот, ну, ось таке. І показник по вазі, тобто ви відслідковуєте, ви вже на прикладі цієї таблички, ви наочно бачите, скільки ви спожили, скільки ви витратили. І це дуже зручно. Тому рекомендую саме цю таблицю, вона мені дійсно допомагає. Я бачу тепер, я бачу в тому числі, скільки я споживаю окремо білків, вуглеводів, жирів, клітковини. Це мені допомагає відслідковувати свій прогрес, і я знаю, над чим мені конкретно працювати, що мені виправляти, скільки мені треба ще, щоб наздолужити по кількості кілокалорій, що саме я маю споживати, яку їжу, дуже зручно. Тому я вам всім теж таке рекомендую собі встановити. Біля дому в мене стоять тренажери вуличні. Звісно, я не кожен день на них займаюся, але коли з'являється вільна хвилина, то обов'язково йду і розминаюся, зазвичай десь 10-15 хвилин. Дуже допомагає тримати себе в тонусі, своє тіло, відпочити від сидячої роботи, розім'ятися і загалом отримати, як то кажуть, ендорфіни, які виробляються під час занять спортом. Щодня десь 20 хвилин мінімум я ходжу пішки, підіймаюся сходами на 4 та 7 поверх, коли йду до батьків, теж без ліфту, тобто не користуюся ліфтом. А у вихідні дні я намагаюся гуляти десь 2-3 години. Про засоби свої догляду за обличчям я робила окремо відео на каналі. Пінку я використовую щодня, крем майже щодня, а оцей скраб Garnier я використовую зазвичай десь 2-3 рази на тиждень. Тобто, коли очищаю шкіру і наношу, звичайно, крем також під очі, щоб захистити цю таку ділянку шкіри, яка потребує дбайливого догляду. Отже, на це мене не йде дуже багато часу, і, на щастя, мені повезло, що в мене така шкіра, яка не потребує дуже особливо якихось зусиль для догляду.
Отже, підсумовуючи сказане, про що я хочу вам донести, шановні друзі. У мене здоровий спосіб життя, догляд за собою, підтримка молодості не забирає прям дуже багато часу. Ну, можливо, це в мене так. Я не скажу, що я прям дуже фанатка цього, що я роблю прям все-все, що необхідно робити. Ні, це не так, бо я така сама звичайна людина, як і ви. Я працюю також 8 годин, причому робота дуже напружена, майже без можливості зробити перерву. Тобто у мене такий дуже зараз щільний графік. Я ще ввечері займаюся своїми, ну, творчими проєктами і таким іншим, тобто і побутовими справами також займаюся. У мене десь на день, я сказала би, ну, до 2 годин максимум займає те, щоб саме попіклуватися про себе. І все це включено в мій графік, але в мене чіткий такий дуже суворий режим, якого я дотримуюся. Я завжди прокидаюся рівно о 6:50, ставлю будильник, ну, тобто о 7 я встаю, я снідаю в один той самий час, причому я харчуюся за принципом перегорнутої піраміди, тобто в мене вранці йде максимальний прийом їжі від 600 до 1000 кілокалорій я можу споживати саме вранці. Я наголошую на цьому, бо мені зараз так зручно і в мене організм, ну, просто відмовляється ввечері. Я не знаю, чому, мабуть, сказалося оце нервове напруження, просто воно в мене ну, не приймає організм їжу саме ввечері, тому я максимально роблю сніданок такий калорійний і об'ємний, і вдень я п'ю чай, трошки можу перекусити, трошки ввечері в мене такий теж легкий перекус. І я працюю активно над тим, щоб набрати вагу і привести себе до ладу, до тієї форми, яка є бажаною для мене. Звісно, і фізичні тренування, і психологічні практики. Я про них потім скажу окремо, вони мені також цьому допомагають на шляху до цієї мети. Отже, друзі, я поділилася з вами своїм способом життя, як я це роблю. Будь ласка, якщо у вас є якісь коментарі, питання, ставте. Може, ви захочете своїм власним досвідом поділитися. Будь ласка, пишіть. І, до речі, хотіла додати стосовно коштів, скільки в мене це грошей забирає. Ну, засоби всі досить бюджетні, скільки там можуть коштувати, ну, 200-400 гривень один засіб, наприклад, для піклування про шкіру. Я не витрачаю на це багато грошей, бо не скажу, що я багато заробляю, ні. У мене такий дохід, мабуть, як у більшості українців, невеличкий, невеличкий дохід. Так, батьки іноді допомагають, але основне це я тягну, ну, сама, тобто тягну всі свої витрати, все, що я вкладаю в свій розвиток, в розвиток каналів, фінансово, це я все сама, самотужки.
І прогулянка не забирає, не вимагає вкладення грошей. Вуличні тренування, на щастя, що є тренажери біля будинку, ти безоплатно там займаєшся на цих тренажерах, розім'яла тіло, це не потребує вкладення грошей, це дуже зручно, це можна робити у будь-який зручний час. І взагалі це може робити кожен. Ходять похилого віку бабусі займаються, приходять дідусі займаються. Отак взагалі дуже допомагає тримати себе в формі. Тому на цьому я завершую своє відео. Сподіваюсь, воно було вам корисно. Сподіваюсь, що сподобалося, що ви винесли для себе щось. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей. Побачимось з вами. Дякую за